Оренду землі необхідно припиняти правильно і вчасно. Ці слова підтверджуються тими халепами, тими складнощами та проблемами, в які попадають власники землі при припиненні оренди землі. Отже, зараз розберемося з тим, як припиняти оренду землі у зв'язку з закінченням строку дії договору оренди землі. Тому дивіться це відео до кінця, щоб нормально розумітися на проблемах припинення оренди землі. Всім відомо, що орендарі наживаються на землі, наживаються на власниках землі. Як живе власник землі і як живе орендар, ви також всі добре знаєте. Українці усвідомлюють все це, просинаються, тому і не дивно, що бажання власників землі забрати землю з оренди зростає та стає сильнішим. Орендарі грабують власників землі. Оренда – це злочинна схема, як і злочинний так званий ринок землі. Тому оренда – це золота жила для орендарів і, як будь-який злочинець, орендар не хоче втрачати джерело наживи. Це змушує орендарів діяти проти власників землі. Причому діяти дуже жорстоко, так як ніколи вони ще не діяли. Припинити оренду землі виявляється вже не такою простою справою, адже орендар буде робити все, щоб не віддати землю з оренди. Орендарі озброюються адвокатами, бандитами, правоохоронцями, перевертнями та продажними суддями. Орендарі зроблять усе, щоб далі наживатися на вашій землі. В результаті активних підлих дій орендарів власники землі вже мають проблемами і з цими проблемами звертаються до нас за допомогою у їх вирішенні. Тому ці проблеми не вигадані і не видумані, щоб настращати вас. Отже, що роблять орендарі? Якщо ваш орендар говорить, що він просто і легко віддасть вам землю, то не дивуйтесь, коли за пару днів він змінить свою думку, бо його слова були лише невеликою театральною виставою, щоб затягнути такий цінний час, наданий на припинення оренди, щоб ви не написали заперечення та пропустили строки, відведені законом, а орендар отримав право поновити договір оренди землі на його умовах. Власники землі самі не роблять визначених законом дій для припинення оренди, чи роблять неправильні дії, що також на руку орендареві і дає можливість поновити йому договір на його умовах. Відсутність дій чи неправильні дії власників землі щодо припинення оренди землі дають можливість орендарям звертатись до суду, щоб отримати рішення про продовження оренди землі на умовах орендаря. І суди задовільняють такі позови. Нещодавно мені надіслали матеріали справи, за якою орендар звернувся до суду, щоб через рішення суду затвердити додаткову угоду, відповідно до якої оренда продовжується ще на 10 років і на умовах договору, який діяв до цього ще 10 років. І все це можливо, адже у нас такі закони. Також орендар у цій справі розраховує на те, що власник землі капітулює перед орендарем і сам без подальшого суду віддасть землю ще на десятки років, адже нервовий судовий процес, витрати і реальність негативного судового рішення дуже тиснуть на власника землі.
Але цієї б судової справи не було, якби власники землі були обізнані про правильний процес припинення оренди. На жаль, не все в інтернеті відповідає дійсності і є правильною порадою. Не всі адвокати складають правильні документи, що теж є причиною втрати землі в майбутньому. Тому дуже важливо запам'ятати, що оренда сама не припиняється. Оренду необхідно припиняти і докладати зусиль для припинення. До припинення оренди необхідно бути дуже уважним. Також є випадки, коли орендарі вимагають повернути переплату за оренду, адже часто орендарі платять більше, ніж визначено це договором. І коли власник землі хоче забрати землю, то йому орендар говорить, що є переплата, яку треба або повернути, або продовжити договір оренди землі. Державні реєстратори, з ними теж є проблеми. Дуже часто державні реєстратори прикормлені орендарями і тому під різними причинами відмовляють в реєстрації припинення права оренди землі. Після такої відмови власнику землі залишається йти тільки до суду. Орендарі можуть тупо не віддавати землю, а саме продовжувати сіяти і збирати врожай. Орендарі можуть переносити вашу земельну ділянку. Правильніше сказати, вказувати, де саме ви маєте обробляти землю. І тут виникає багато питань і стану землі, і правових наслідків, і конфліктів в майбутньому. Орендарі можуть за кілька місяців до закінчення договору оренди землі засіяти вашу землю. І це вже буде проблемою для вас, адже орендар буде говорити, що хто посіяв, той і збирає. А це ще рік грабунку від орендаря та рік ваших втрат, а головне загроза взагалі не забрати землю з оренди. Дата закінчення договору – це те, на чому теж орендарі хочуть надурити власника землі. Цим всім ситуаціям, які виникають разом з припиненням оренди землі, необхідно протидіяти і протидіяти правильно та вчасно. Тому для припинення оренди необхідна фахова підтримка. Чому саме так? На жаль, закон передбачає складну процедуру припинення оренди, і якщо ви думаєте, що договір закінчується разом з останнім днем його дії, то помиляєтесь. Договори укладались в різний час, коли діяли різні норми закону. За 10 років закон про оренду землі змінився 25 разів, а орган реєстрації оренди було змінено аж 4 рази. Раніше реєструвався договір, а зараз реєструється право. Тому дуже важливо для припинення оренди, коли саме договір укладався і яке законодавство діяло на момент укладання. Впливає на припинення оренди й термін укладання додаткової угоди. Закінчення договору може рахуватися як від дати укладання договору, так і від дати реєстрації договору. Крім того, існує судова практика Верховного суду щодо припинення оренди, яку також необхідно обов'язково враховувати і яка теж змінюється. Запитань щодо того, як правильно припинити оренду, дуже багато. Також існує багато правової невизначеності при припиненні оренди, в яку краще не потрапляти. Як бачите, припинити договір оренди вже не так-то й просто і без фахової підтримки не обійтись. Тому тут, як в питанні здоров'я, самолікування тільки може зашкодити. На жаль, я ще не зустрічав жодного випадку, коли власник землі робив все правильно для припинення оренди, навіть після звернення до місцевого адвоката. Тому, ще раз наголошую, до припинення оренди землі необхідно ставитися дуже серйозно.
Ми вже допомогли тисячам власників землі припинити оренду, і нам байдуже, хто орендар, чи народний депутат, чи тесть начальника поліції та брат судді, бо ми керуємось законодавством, судовою практикою та багаторічним досвідом. Раніше в попередніх наших відео та статтях ми розповідали про порядок припинення. Я надавав простий план припинення, і десятки тисяч людей скористались моїми порадами. Але наразі все ускладнилось як в законодавчому полі, так і в спротиві орендарів. Існує дуже багато нюансів, які неможливо охопити в одному відео. Це все одно, що власники землі вивчаться на юристів. Добре, коли у власника землі не виникає проблем з припиненням. Орендар не влаштовує війну, а державні реєстратори не ставлять палки в колеса. І всі розходяться полюбовно. Фраза «дайте якийсь взірець» при припиненні оренди не пройде. Немає універсального взірця, а є лише однакові помилки власників землі з подальшими проблемами. Ми знаємо вже сотні ситуацій, де власники землі наче і писали якісь листи орендарям, але все одно отримали позов від орендаря на поновлення оренди. І в такій ситуації ми надаємо допомогу власникам землі. Я вчу власників землі, як захищати свої права, але разом з нами навчаються орендарі захищати своє право на грабунок українців. Я повторюся, раніше з оренди майже ніхто не виходив, ніхто не забирав землю. Тепер все змінилося. Все більше і більше людей хочуть забрати свою землю. Є цілі села, які забирають землю. Тому орендарі будуть чинити максимальний спротив припиненню оренди землі. І саме тому ми маємо зробити все правильно та вчасно. Отже, для припинення оренди необхідно турбуватись вже за рік до закінчення договору оренди. Для правового захисту власників землі ми створили Центр правового захисту Всеукраїнського об'єднання власників землі. Тому припинення краще розпочинати зі зверненням до нашого центру. Телефонуйте нам. Коротка бесіда, після якої скоріше вам необхідно буде надіслати нам фото договору та фото додаткових угод до договору, якщо вони були. Також буде необхідно надіслати витяги по вашій земельній ділянці. Після дослідження ваших документів визначаються умови припинення, дата припинення та документи, які необхідно підготувати для припинення оренди. На підставі цього власнику землі пропонується попередній план дій та етапність його виконання. Документи, які необхідно буде підготувати, це листи роз'яснення, листи повідомлення, листи заперечення, адвокатські запити. Також це і ведення переписки з орендарем та формування правової позиції в захист ваших прав. Всі ці документи робляться з розрахунку можливого в майбутньому позову до орендаря чи від орендаря. Вся ця описана робота має відбити бажання орендаря віджимати вашу землю. На фінальному етапі припинення необхідно буде підготувати заяву до реєстратора, в якій розписуються всі обставини оренди, ваші права та обов'язки органу реєстрації щодо реєстрації припинення оренди землі. Повторюсь, після реєстрації припинення права оренди можуть виникнути проблеми фізичного отримання землі в натурі і в тому місці, де саме ваша земельна ділянка, або орендар посіяв і не пускає вас на вашу землю, то в цих випадках ми теж готові допомогти вам від зібрання врожаю до стягнення збитків чи упущеної вигоди з орендаря. При цьому на орендаря за вашою допомогою буде відкрита реальна кримінальна справа для облегшення прийняття рішень орендарем на користь власника землі. Наш центр правового захисту власників землі співпрацює з адекватними адвокатами, які вміють і з розумінням ставляться до проблем власників землі. А головне, вони націлені на результат. Якщо говорити про витрати на припинення, то вони незначні в порівнянні з майбутніми вашими прибутками від справжнього володіння вами землею та самостійним господарюванням на землі. Організованість, спеціалізація та професійність юристів та адвокатів, яких ми підбираємо для співпраці, роблять припинення оренди зрозумілим та доступним. Повернути землю собі означає розпочати власну справу, а будь-яку справу необхідно вкластися. Вкладення на припинення оренди землі нікчемні в порівнянні з майбутніми прибутками від справжнього володіння землею та отриманим звільненням від орендарів. Припиняти оренду необхідно обов'язково, як не для себе, так і для своїх дітей, онуків та правнуків. Не знаєте, що робити з землею після припинення, то як варіант є оренда на один рік з попередньою оплатою. Якщо орендар не доплачує вам і цим тисне на вас для продовження оренди, то ми теж допоможемо вам розібратися в цій ситуації. Ми разом з вами правильно порахуємо строки дії договору оренди землі. Ми разом вирішимо, що робити, якщо орендар посіяв, коли договір оренди діяв, а збирати врожай має, коли договір закінчив свою дію. Ми разом зробимо все можливе, щоб орендар не засіяв вашу землю перед закінченням оренди. Ми відіб'ємо бажання орендаря залякувати вас компенсацією витрат в землю чи переплатою орендної плати. Земля – це найкраща інвестиція, тому так всі воліють. Вибачте, так. Земля – це найкраща інвестиція. Земля – це найкраща інвестиція, тому так всі полюють на землю, хочуть купити чи взяти в оренду. Правда, задешево. У власника землі земля вже є. Залишається тільки почати господарювати на землі самостійно. Причому краще господарювати публічно і організовано. Публічне господарювання ви можете здійснити разом з Всеукраїнським товариством власників землі. Співпрацювати з Всеукраїнським товариством власників землі можна і без наявних фінансових та матеріальних ресурсів. А для одноосібників Всеукраїнське товариство власників землі – це додатковий прибуток 5 і більше тисяч гривень з одного гектару. Тож телефонуйте 097 805 67 57, 097 225 73 75. Підписуйтесь на наш канал, долучайтесь до групи у Фейсбуці, шукайте нас і мене особисто через пошук. Я Роман Головін, а ми Всеукраїнське товариство власників землі. Будемо співпрацювати.